Вишкіл капітанів – це курс професійної підготовки для офіцерів, де вони мають навчитися новітнім інструментам, що мають, по-перше, спростити їм процеси, пов'язані з плануванням, по-друге, прискорити час прийняття рішень. В сучасній війні головною перевагою, яку ми можемо отримати, це перехоплення ініціативи і швидке прийняття рішень командирами безпосередньо в близькості до зони ведення бойових дій. Відповідно, інструменти, які ми даємо на цьому курсі, вони допомагають офіцерам, діючим і тим, хто тільки став на цей шлях, здобути цих навичок.
Вишкіл капітанів для мене означав, ну, що існує такий курс, він дуже, ну, по-перше, там престижний, так, і по-друге, цей престиж підтверджується навичками, знаннями, які здобуваються, вони дуже ефективні, дуже цікаві і дуже допомагають на полі бою і взагалі в роботі підрозділів від, починаючи від взводів, рот і закінчуючи штабами батальйонів і бригад.
На мою думку, курс «Вишкіл капітанів» – це самий ключовий курс зараз в Збройних силах. Мета саме курсу – це покращити нашу обороноспроможність країни, Збройних сил, сил ТРО за рахунок навченості офіцерів, командирів, які приймають рішення безпосередньо на полі бою. Можливість бути приналежним до команди професіоналів, до саме тих дій, які змінюють нашу армію до кращого. Між тими курсами, коли я навчався та коли вже викладаю, пройшло п'ять курсів, тобто це суттєва така різниця. Відповідно, наглядно видно, як змінився курс за цей час. Тобто, по-перше, додався час, його стало більше на два тижні. По-друге, це підхід до глибини планування, використання додатково тої самої там, планування медицини, планування Б П Л А, планування застосування засобів РЕР та РЕБ. Здавалось би, кейси вони схожі, але вони постійно змінюються з урахуванням тактики противника, тобто додаються і от точно чого не було, це мотоциклетних штурмів, не було е, такого використання Б П Л А, не було використання Н Р К, це точно те, що є. І от якраз за рахунок того, що програма не стоїть на місці, вона йде нога в ногу зі змінами на фронті, тобто суттєва різниця навіть от за півтора року, це відсотків на вісімдесят інший курс вже.
Ну, якщо порівнювати курс вишколу капітанів в той час, коли я на ньому навчався, і в той час, коли я прийшов вже інструктором, і порівнювати його з тим, що зараз, то це концептуально річ дуже-дуже схожа, але практично половина занять видозмінилася, дуже-дуже багато змін, дуже-дуже багато додалося. В першу чергу це впровадження стандартних операційних процедур, грубо кажучи, порад слухачам, порад військовослужбовцям, і ці поради беруться вже із досвіду минулих військовослужбовців, минулих наших слухачів. Тобто це актуалізація бойового досвіду, яка вже на рівні занять впроваджена і вже у нас викладається.
Звісно, неодноразово порівнював Як воно проходило при, під час мого навчання і як зараз це відбувається. Багато дисциплін, багато питань, вони більш розширені, багато м, додаткових елементів. Ну, звісно, і час же ж змінився. Ой, коли я навчався, це було два місяці, зараз це вже е, три місяці, тобто дванадцять тижнів. Темпи, темпи не змінилися, трошки пришвидшилися, тому що більше було надано інформації, більше вкладається і більше інструктор видає інформацію для слухачів, максималізуючи свою корисність.
Це не тільки навчання, те, що щодня ти виконуєш якісь фізичні вправи. Це дуже важливо було для мене, щоб це не вилилося в нарощування подкожного жира і нервового клубка в виді живота. А друге, що ми, крім загальних практик планування, крім там певних підходів, які, які потребує знань сучасний командир, це ще був історичний блок. Це для мене було важливо, тому що до цього, зазвичай до цього, ну, ставились там, ну, там були козаки якісь, ну, там півтори години, а тут розгорнуто тиждень, ось воно, заходьте, ось, будь ласка, ось наша історія, ось ми можемо це порівнювати, ось лідерство. І це для мене це було важливо, що є ось цей блок. Ну і tlp, попереднє планування. Тобто ось це tlp, воно є важливим, тому що насправді багато моментів стає зрозумілим, чому у тебе щось не вийшло. Ти можеш проводити внутрішнє апд. І цей аналіз, це якби навчання аналізу, аналізувати, не робити висновки, а саме проводити аналіз для того, щоб у тебе були підстави, для того, щоб зробити висновок, от воно і є якраз найважливішою віхою цього навчання, цього курсу. Що воно таке розгорнуте, ти інколи інтерпретуєш, створюєш таблиці, в цих таблицях ти вносиш факти, вони тобі здаються однаковими, але якщо ти дійсно намагаєшся зрозуміти, що в них різно, то бачиш, як і висновки змінюються. Коли ти отримуєш більше інформації, більш зважено підходиш, а не емоційно до того, як тобі треба, коли і в який час прийняти рішення, ти розумієш, в чому цінність, чому ти, здавалось би, береш однакову інформацію, розкидуєш по різним сотам, але чим більше ти нею проникаєшся, тим більше ти висновків вірних робиш, більш інформативніших.
Що я почув, це те, що наш курс трошки деформує мозок, деформує сприйняття в позитивному ключі, тому що ті дії, які наші слухачі на своїх посадах роблять, вони роблять щось підсвідомо правильно, не розуміючи, до чого воно відноситься. А коли вони отримують певну інформацію, знання у них структуруються, і вони розуміють, що це вони робили з цього кроку, це вони робили на цьому кроці. А отут у них щось не, не вдавалося, тому що вони не робили цю зв'язочку. Вони зростають, отримуючи цю інформацію і розуміючи, що вони так щось робили, робили щось правильно, додай це, ти будеш робити це ще круче, ще якісніше і менше втрат будеш нести як командир свого підрозділу. І це круто, і це про те, що люди Наші слухачі, вони зростають.
Важко оцінювати себе, да, в принципі. Але я вважаю, що курс вишкілу капітанів дав мені нові знання, нові навички та покращив мою мотивацію для нанесення ураження ворогу. Обов'язково з собою в підрозділ візьму Mission Command, тому що це дійсно зменшує навантаження на командира, дозволяє людям проявляти себе та свою ініціативність і чітко виконувати поставлені завдання.
Я їхав сюди за знаннями, розумів, в чому суть курсу, так, і які переваги йдуть там в подальшій діяльності. Ну, я скажу так, що це, можливо, більше впевненості для подальшої роботи, тому що ти, ну, узагальнюєш собі цю інформацію і ти знаєш, що застосовувати, як застосовувати ці знання. З курсу я їду більш впевнений <laughs> в своїх знаннях, в своїх силах, більш впевнено думаю, що мій підрозділ саме буде виконувати бойові задачі.
Спочатку була моя улюблена тема історія, потім була моя улюблена теорія лідерства, потім були перші оверлеї, ну, можна зробити. А ось перший кейс, мені здається, я став більш адаптивним. Не на тому, що пристосуватись, і от я от зараз перефарбуюсь, вичекаю, а потім щось вийде. Ні, тому що ти все рівно у вирішенні питань маєш взаємодіяти з людьми, ці люди не завжди хочуть з тобою взаємодіяти. Є вимоги інструктора. І ці вимоги, вони абсолютно прозорі, зрозумілі, але з конкретним часом. І тобі потрібно навчатися, адаптуватись, шукати рішення. Це абсолютно позитивно вплинуло якби на мої внутрішні установки. Его, звичайно, нікуди не ділось, але адаптивність, мені здається, її стало більше, тобто стало більш зрозуміліше.
На початку курсу я прийшов і, в принципі, я розумів, що, що мене чекає. Ну, я не був більш обізнаний в ці- в T L P і M D M P. Е, На, на випуску вишколу капітанів я вже зрозумів, як правильно спланувати свої е, з- вогневі засоби, як правильно планувати бій, на що звертати увагу, який повинен бути розрахунок часу, скільки у мене є часу, командна робота, підтримки старшого начальника. І це все дає мені мотивацію далі проводити процедури планування бою уже більш обізнано. Та для мене, як для командира, для мене важливо, щоб мій особовий склад мені довіряв і щоб у мене було менше втрат. Тому вишкіл капітанів дав мені ці якості, які я в подальшому застосую в процесі ухвалення рішень на, с- на уровні свого батальйону.
Прийшов сюди, мав практичний досвід, більше двох років в зоні бойових дій. Тобто я бачив, як воно є насправді, бачив багато помилок. Саме пройшовши курс вишкіл капітанів, у мене є бачення, як мінімізувати втрати, як покращити боєздатність підрозділу, як покращити взаємодію між підрозділами. Тому, пройшовши цей курс, у мене є бажання працювати, покращувати на своєму рівні ситуацію, отримані знання, масштабувати далі.
Я всіх пройшов інструкторів, У всіх інструкторів був присутній на заняттях, і наші інструктори викладають дуже динамічно, кожен по-різному, застосовують більш інтерактивний стиль навчання для того, щоб слухачам та інформація, яка надається, вона не давалася сухо і вважалося, що це треба запам'ятовувати. Ту інформацію, яку ми надаємо на курсі, вона повинна більш бути зрозумілою.
Також ми використовуємо підходи, коли всередині самої групи самі слухачі починають не тільки ділитися досвідом, а ще й допомагати один одному розбиратися з якимись тонкощами або елементами навчання. Це та відмінність нашого курсу, якою ми пишаємося. Не шаблонний доктринальний підхід, ви маєте вивчити з першої по шістдесят восьму сторінку і знати це на пам'ять, а ви маєте зрозуміти, про що це, ви маєте усвідомити цю інформацію, вміти її пояснити і в подальшому застосовувати. Якими шляхами ви дійдете до цього, це вже більш творчий підхід і задача інструктора, як викладача і педагога, допомогти кожному слухачу знайти цей шлях.
Навчання, як, як проводиться в нас, як проводжу його я, воно відбувається в форматі інтерактивного заняття. Тобто у нас немає абсолютного умовного викладача з небес, який знає все і з ним не можна сперечатися. Цей викладач завжди готовий до діалогу, до контрольованої бесіди, контрольованої дискусії. І, відповідно, це дозволяє обмінюватись досвідом тих слухачів, які у нас навчаються, і інструктора, який навчає. Відповідно, навіть між слухачами відбувається якийсь обмін досвіду вже в процесі заняття. Тобто у нас немає чітко написаного заняття, що я маю вам дати там щось згідно керівних документів, ось може бути тільки так і не інакше згідно керівних документів. Завжди відбувається форма порівняння з тим, що є насправді, порівняння з тим, що як змінюється поле бою з часом, тому що навіть на момент написання найсвіжіших керівних документів, вони вже, їх вже можна вважати частково застарілими через те, що поле бою дуже-дуже швидко змінюється.
По-перше, я зрозумів, що потрібно більш яро брати інформацію, котра мені потрібна у моїх командирів. Тому що все в військовій справі так строго, можна сказати. Ти отримав задачу і думаєш, так швидше би поїхати десь там розібратись. А насамперед треба усвідомити, що тобі поставлено. Щось тобі незрозуміло, треба вибивати, треба пробувати, треба мати свою, якби, сторону. І можна сказати ні, і потрібно це говорити, і потрібно, ну, шляхом логічних, якби аналізуючи логічно всю систему, те, треба робити правильні рішення. Тому це дуже впливає на результат. Виборювати свою думку, бо що ти борешся не тільки за себе, ти борешся і за своїх людей.
Дуже сильно змінилося критичне мислення, Особливо в плані проведення постійного А П Д в своїй голові. Тобто завжди задаєш собі запитання, що, з якою метою, яке наше завдання, в принципі, що потрібно, щоб сталося, і як це зробити.
В першу чергу беземоційний підхід до багатьох речей. Ти маєш конкретизувати правила і обмеження для особового складу, для того, щоб вони надалі виконували свої завдання. Тобто бути хорошим хлопцем – це добре, але має бути більше конкретика, конкретний графік, гра з часом. Тобто оці всі корективи, їх треба вносити і в спілкуванні з людьми, можливо, навіть з колегами. Це і якби питання тут знову ж таки не в субординації, не в створенні штучних бар'єрів, а саме ось це такий професійний підхід. Якщо у нас заплановані якісь дії, навіть там не військового характеру, підготовчого характеру або тренування, вони мають відбутися.
Після проходження курсу мій підхід до планування змінився. Будь-яке рішення має бути прийняте свідомо. Зараз, в принципі, щоб прийняти рішення, треба проаналізувати величезну кількість інформації, усвідомити всі наявні ризики. Підхід мій змінився, і тому працювати стало легше, продуктивніше і ефективніше в контексті того, що ми тепер маємо сучасний інструмент по процедурі планування бою.